Вінницька художниця Ольга Клибанська купила тепловізійний приціл на передову. Аби назбирати необхідну суму, дівчина влаштувала аукціони з продажу власних патріотичних картин. Загалом продала 47 полотен і вторгувала 117 тисяч гривень. Ольга пообіцяла на одному лише тепловізорі не зупинятись і надалі допомагати нашим захисникам. На що зараз художниця збирає кошти, маємо змогу запитати її наживо. Олю, вітаю вас!
Вітаю, добрий день.
Вдячні, що долучились до нашого ефіру. Скільки вдалося продати полотен, і знаємо, що сума стала значно вищою через коливання долара.
Так, це правда. Ми продали 47 картин, і приціл мав коштувати нам 104 тисячі гривень. Але доки ми назбирали цю суму, ми купували цей прилад в Польщі і залежали від курсу, були до нього прив'язані. І в результаті прилад коштував нам понад 117 тисяч гривень. Ось були такі труднощі, але ми із ними впоралися.
Олю, чим особливий цей приціл? Ви вже згадали, купували в Польщі. Що він виконує і от коли передавали військовим, які емоції в них були?
Угу. Направду, приціл має дуже багато корисних функцій, і про це можуть розказати більше військові. Вони казали, що вони були дуже задоволені, тому що він дуже їм допоможе в їхній роботі, в забезпеченні для нас мирного неба і наближенні перемоги. І я дуже рада, що нам вдалося це зробити, нам підкорилася ця сума, і я не перестану повторювати, що це досягнення кожного з нас, кожного, хто долучався до збору, і ми це зробили разом і на цьому не зупинятимемося.
Ви вже оголосили наступний збір. Які потреби у військових?
Угу. Тепер ми збираємо на захисне спорядження для наших бійців. Мета цього збору 53 тисячі гривень. У нас вже є на скарбничці 14 тисяч. І ви можете долучитися до цього збору в моєму інстаграм, просто написати Ольга Клибанська, і ви мене знайдете. Там ми зараз проводимо благодійну лотерею, розігруємо, я можу показати ось цю картину. Ціна номерочка лише 100 гривень, ви її надсилаєте ці кошти на наш збір, і невдовзі ми обираємо переможця. То цим ви і долучаєтесь до збору, і маєте можливість отримувати таку картину, яка буде вам нагадувати про важливе.
Дякую, Олю, за нашу розмову і вашу активну позицію.
Та дякую вам за підтримку.
Друзі, долучайтесь, справді 100 гривень – це ціна кави і тістечка. Нагадую, що Ольга Клибанська була з нами на зв'язку, художниця, яка своєю творчістю не лише надихає, але й допомагає наближати нашу спільну перемогу.